Міжнародної новинної агенції. Ми відповідаємо українську з приводу нинішньої ситуації, з приводу перемовин.
Як це так? Це ж протирічить з всім уставам Організації Об'єднаних Націй.
Та ви що?
Ну, взагалі, це я, нас дивує е, ті рішення, які приймає С Ш А. Нас дивує. Це така держава, ми на неї так надіємося. І такі, ну, бачите, несерйозно так, якісь рішення. Якщо мирний план, припустимо, Європа і С Ш А разом з нами приймають, то вони мають якось допомогти подальшому Україні, щоб подалі гіршого не було.
Та, мабуть, ні.
А і подалі не гіршого, а треба, щоб Україна була вільною державою. От. А якщо це приймається так, аби е, так, то воно не має ніякого значення. Якщо це приймається з, ну, якоюсь перспективою вирішення питання про Україну, то тоді так.
Я відчуваю приниження, взагалі обезцінення нас як нації. Е, Думаю, що нас просто намагаються знищити як націю. І то тим паче то Росія робила, а тепер ще і Трамп намагається це зробити, під, під, підігрує їм. Ну, це, це неправильно, це нечесно. Треба справедливість, треба, щоб нас е, витягли з цього всього і, і покарали країну, Росію.
Ну, це абсурд. І опять Украї... московська церква, і російська мова. Ну, це ж не вкладається в голову. За що ми боролись? За що ми боролись тоді? Щоб так все взяти і віддати, як кажуть. На блюдечко їм положити. Вони і так знищили вже. Чверть України просто знесли з землі, стерли. Стерли з землею. А скільки народу погибло.